Території шкільного двору є музей народознавства та історико-краєзнавчий музей, які утворилися у будівлі земської школи у Бодакві. Ця школа функціонувала за згадками мешканців до дві тисячі сьомого року. Про унікальність будівлі нам розповіла пані Оксана.
Тут збережені в нас усі архітектурні особливості українського архітектурного модерну. Школа оздоблена вишиванкою у цеглі. Ці вишиванки на кожній школі різні. Взяті вони із альбому Олени Пчілки. Організація наша виникла не суто тільки із-за того, що відбулися такі процеси із реорганізацією, а просто саме життя підштовхнуло нас до того, що не можна сидіти, склавши руки, бо якщо пустити все на самоплив, то відроджувати вже не буде що. Поки у нас є що відродження, ми повинні діяти. Характерною ознакою українського архітектурного модерну є також шестикутні вікна і шестикутні двері. Всі вони збережені у школі в тому вигляді, в якому вони були. Зараз ми з вами заходимо у музей освіти села Бодакви.
У музеї зберігаються різні цінні експонати – посуд, шкільні приладдя, ткацький верстат, якому понад сотню років, вишивки, одяг. На жаль, музей вже двічі грабували, але співзасновниці громадської організації продовжують відновлювати експонати, зберігають історію села і працюють над тим, щоб кожна дитина і людина знала своє коріння.